Ти маєш це знати, якщо проводиш тренування для вагітних жінок. Рекомендації від Академії фітнесу Україна. Підписуйся. Розповідаємо корисне про фітнес. Підбирай вихідні положення відповідно до триместру. З розвитком вагітності вони будуть змінюватися. Приділяй увагу диханню. Виконуй із клієнткою вправи, які вчать правильно дихати. Це полегшить у майбутньому пологи. Працюй із глибокими м'язами. На перших триместрах клієнтка має навчитись їх напружувати за допомогою дихання, а на останньому розслабляти. Вмій підтримувати розмови на дитячу тему, який візочок, брязкальце, кольори вибирати й подібне. Більше говори про позитивні моменти та не обговорюй історії тяжких вагітностей. Не порівнюй з іншими клієнтками. І найважливе правило – проводь тренування для вагітної тільки якщо, як тренер, ти знаєш, які навантаження будуть безпечними та корисними в даному стані. Жінка добре почувається та проконсультувалася з лікарем щодо протипоказань. Бажано запитати довідку перед заняттями. Будь кращим, навчайся в найкращих.